Там постійте собі. Сейчас візьмуть, поставлять, ми там. А може ми сейчас поставимо? Там доска, наверное.
Небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній, душею рвусь, тривоги горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус, як в грізну бурю моряк бажає війти у гавань, де спокій жде, так лину серцем в небесну славу, де відпочинок Христос дає. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній, душею рвусь, тривоги горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус.
Друзі дорогі, я читаю декілька віршів Із книги Єклесіаста. Мудрий був чоловік і дуже слушні казав слова. Читаю один вірш із одинадцятого розділа. І якщо людина прожила багато років, нехай радіє ними, навіть якщо пригадується немало похмурих днів, адже усе, що минає, марнота. І останній дванадцятий вірш, останні два е, розділ дванадцятий, два вірша останніх читаю. Тож вислухаємо підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Друзі дорогі, я прочитав ці вірші для нас, людей живих. Там, в домі молитви, дуже багацько було сказано, і все ж таки, знову-таки для нас, не для Валентини Івановни. На щастя, як було сказано, вона народилась в віруючій сім'ї. І вона йшла путем Божим, все робила, намагалась, по крайній мірі, так, як каже Слово Боже. Тому для нас, віруючих, каже розумний чоловік Єклесіаст, в чому суть всього на землі? Перше каже, бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, виконуй. Друзі дорогі, це дійсно так. Живемо на цій землі зовсім небагато. І навіть дев'яносто два роки, які прожила Валентина Івановна, е, з погляду молодих людей, які є на цьому місці, здається, це так багацько, це так далеко. Жити, жити і жити. І я, до речі, скажу, я в свій час теж так думав. Якось мама моя була жива, якось в розмові говорили, во, і я кажу, мам, та мені б до сорока років прожити. А це був той час, коли тільки прийшов з армії. А вона каже, сину, не зглянешся, як це все пролетить. І я зараз тільки згадую, далеко позаді сорок, п'ятдесят, шістдесят, і ось на порогі вже сімдесят. А це ніби вчора. Валентина Івановна дев'яносто два. Адже важливо запам'ятати цю істину, яке каже Слово Боже. Бійся Бога.
Тобто розумій, де б ти не ходив, що б ти не робив, що б ти не казав, очі Господні бачать тебе і мене. Ухо Господнє чує кожне наше слово. Бог бачить кожний наш вчинок. І нехай наше життя, яке б воно не було на цій землі, можливо, комусь дасть Бог прожити скільки, як Валентина Івановна, а можливо, декого з нас завтра спіткає ця подібна ситуація. Ми сьогодні живемо в часи війни, і так багато помирає людей зовсім молодих, яким би здавалось жити, жити і жити. Но, уви, на жаль, життя обривається зовсім несподівано і зовсім в не той час, який би хотілося. Пам'ятаю одну надгробну надпись. Там був похоронений зовсім молодий чоловік, яким, якому було чуть більше двадцяти. І була надпись така: я знав, що це станеться, але не думав, що так швидко. Друзі дорогі, хай Бог допоможе нам пам'ятати, пам'ятати, одного разу прийде той момент, коли нам нужно буде скласти свої руки, закрити свої очі і піти в вічність. Нехай буде жива надія у кожного з нас, що нас очікує та щаслива, та блаженна участь із нашим Спасителем Ісусом Христом. Тому, хто ще стоїть осторонь, хто ще не прийняв Його своїм особистим Спасителем, я хотів би звернутися до всіх присутніх. Сьогодні Бог дає цю чудову нагоду. Для тебе літо Господнє, для тебе час благоприємний. Дослухайся слов Господніх, прийми Його в серце своє, своїм особистим Спасителем і почни виконувати волю Його, яка викладена у цій чудовій книгі Біблії. Це дійсно та єдина книга, яка дає вичерпну відповідь на кожне питання, яке виникає в житті нас, людей. Хай Бог допоможе, дивлячись на життя, згадуючи, дивлячись на смерть Валентини Івановни, Намагатися виконувати волю Божу, прикладати максимум зусиль для того, щоб в точності виконати Його святу волю. І тоді ті щасливі небеса, вони будуть нашими. І тоді ми прийдемо у ту радість, де будемо вічно радіти з нашим Спасителем Ісусом Христом. Хай Бог благословить усіх вас. Ми зараз в коротенькій молитві звернемося до Бога, подякуємо Йому за цю нагоду, за цю можливість. І скажемо: Господи, поможи нам, котрим Ти даєш ще життя, жити для Тебе і в ім'я Твоє. Молимось. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив усе це похоронне служіння. Дякуємо, дякуємо, Ти дав цей чудовий осінній день. Боже, Ти дав цю чудову погоду, і ми дякуємо за все це Тобі, Тобі і тільки Тобі. Боже, у ці часи війни, а Ти зберігаєш нас, Ти охороняєш нас, і ми приносимо Тобі хвалу і поклоніння, бо Ти Бог, Ти заслуговуєш на те. Господи, поможи, поможи до кінця звершити те, про що каже Слово Твоє. І поможи всім нам, котрі ще залишаємось жити на цій землі. Поможи нам виконувати Твою волю. Поможи нам виконувати Твої заповіді, дотримуватись всього того, що сказано в цій чудовій книгі Біблії, для того, щоб в один момент нам почути ті прекрасні слова: «Прийдіть, благословенні, і наслідуйте царство, яке я приготував для вас ізначально». Боже, поможи, щоб ці слова кожен з нас почув із твоїх уст. Благослови нас, а за все будь прославлений, будь звеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
До зустрічі там у небі.
Зустрінусь я в отчім домі, бо вірним другом він став мені, помер за гріх мій, він на Голгофі, простив провини мої усі. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній душею рвусь, тривоги й горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус, печалі сльози, нужду забуду, розлук не буде ніколи там, в небеснім домі я вічно буду хвалити співом ім'я Христа. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній душею рвусь, тривоги горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус.